Протягом 8 років я досліджував Ірдинське болото. Пішки, з дрона, на картах та в архівах. За цей час я обійшов майже всю природну зону, побував у всіх доступних місцях та урочищах, зробив фото і відео з висоти, спілкувався з місцевими жителями, а також шукав відомості в бібліотеках. Зібравши достатньо матеріалу, я вирішив створити серію відео про Ірдинське болото на YouTube. Моя мета не лише структурувати всю історію в одному місці, а й створити таку своєрідну платформу для обговорень та пошуку нових даних. Тому якщо у вас є цікаві історії, пов'язані з цим місцем, або вам щось розповідали ваші бабусі, дідусі, обов'язково пишіть у коментарях або на пошту. Якщо назбирається достатня кількість матеріалу, зроблю відео доповнення. Тож, досліджуємо разом наш край. Ірдинське болото – це великий болотний масив у Черкаському районі Черкаської області, розташований у давній долині Дніпра. Болото простягається приблизно на 44 кілометри, займаючи площу понад 7 тисяч гектар. Його унікальне розташування визначають дві природні особливості. З одного боку його сусід – стародавній ліс Черкаський бір, а з іншого – горбистий кряж Мошногір'я. Точне походження назви Ірдинь досі не встановлене, але існує кілька версій. Перша – це слов'янська версія. За нею назва може походити від давньослов'янського кореня «ірд» або «ірдити», що могло означати щось пов'язане з водою, заболоченою місцевістю чи течією. У старих діалектах існувало слово «ірд», що могло означати мокру, болотисту місцевість. Якщо це так, то Ірдинь можна перекласти як водяне місце або місце, що тече. Друга версія – тюркське походження. За іншою версією, назва може мати тюркські корені. У тюркських мовах є слово «ір» – болото або низовина, а також «дин», що може означати територію. Таким чином, Ірдинь може означати болотяна місцевість або низинна земля.
Третя версія – скандинавська. Деякі дослідники припускають, що назва може походити від скандинавського слова «ерт» або «ірт», що означає «земля» або «низовина». Ця версія менш імовірна, але варяги використовували водні шляхи і могли залишити свої топонімічні сліди. Ірдинське болото утворилося внаслідок змін у руслі Дніпра. Воно знаходиться в старому руслі цієї річки, яке відокремилося від сучасного Дніпра через природні процеси. Після відступу льодовика рівень води в Дніпрі знизився, і одна з його старих проток поступово перетворилася на болото. Процес заболочення почався в післяльодовиковий період, коли клімат став вологішим, а рівень ґрунтових вод піднявся. Внаслідок цього сформувався багатий на поживні речовини старорусловий тип болота. Точний час припинення течії Дніпра через цю територію досі невідомий. Геологи вважають, що це сталося після льодовикової епохи, тоді як історики припускають, що Дніпро міг змінити русло вже за часів Київської Русі. Цю версію частково підтверджують непрямі докази. Так, поблизу села Білозір'я у заболоченій місцевості знайшли залишки великого корабля, що може свідчити про судноплавство в цій протоці в середньовіччі. Крім того, на Мошногірському кряжі були знайдені залишки древніх поселень, що, можливо, існували ще тоді, коли тут текла річка. Сьогодні Ірдинське болото – це самостійна водно-болотна екосистема. З його центральної частини беруть початок дві річки – Ірдинь, притока Тясмину, та Ірдинка, притока Дніпра, що течуть у протилежні боки. Болото багате на органічні поклади торфу, який і видобували тут багато років. Також має різноманітну флору та фауну. Тут збереглися затоплені вільшанки, очеретяні масиви, озерця та мохові поля. Таким чином, Ірдинське болото є одним із найбільших водно-болотних угідь центральної України. Щоб краще зрозуміти історію цього місця, сьогодні розглянемо географічні урочища, їх розташування, походження назв та особливості. При дослідженні я використовував декілька карт. Перша – карта Шуберта 19 століття. Одна з перших, де є детальні позначки цього місця.
Друга карта 1925 року містить багато урочищ, що дозволяє відстежувати їхнє розташування. І третя карта, це радянська карта вже 20-го століття, показує зміни після видобутку торфу на болоті. Ці карти допомогли відновити вигляд болота в минулому та визначити назви місцевостей. Початком Ірдинського болота можна вважати урочище Вільха з дубом, яке розташоване біля містка на Канівській трасі. Якщо підняти дрон над трасою у бік болота, можна помітити чітку пряму лінію в лісовому масиві. Це канал річки Ірдинка. Його рівний курс не типовий для природних річок, що свідчить про штучне походження. На карті 1925 року канал уже існував, але підпису, що це річка Ірдинка, на карті немає. Це дозволяє припустити, що його викопали раніше, ще за часів Російської імперії. Можливо, канал створили для сплаву деревини до Дніпра, хоча це тільки припущення. На радянській карті, створеної вже після розробки торфу, ця лінія має позначку як річка Ірдинка. І це знову-таки дозволяє припустити, що під час видобутку торфу канал, можливо, ще раз поглибили і використовували для перекачування води з торфяних полів, і саме тоді він отримав свою назву. Зараз навесні вода виходить за межі каналу, затоплюючи дерева, що створює цікаву болотну атмосферу. Це місце по виду відповідає найближче до історичного вигляду Ірдинського болота, адже тут торф не видобовували. І хоча людина також втручалася в екосистему цієї зони, все одно воно максимально нагадує дике, незаймане болото. Продовжуючи дослідження географії Ірдинського болота, рухаючись від траси в бік села Ірдинь, ми натрапляємо на перше цікаве місце – промислове звірогосподарство. В минулому тут знаходився монастир, розташований у стратегічно вигідному місці, адже з одного боку гори Мошногірського кряжу, а з іншого непрохідні болота. Детальну історію монастиря я колись розповім в окремому відео, адже ця тема заслуговує глибше дослідження. Рухаючись далі вздовж болота, ми потрапляємо на першу гать – морська гать. Назва звучить незвично для місцевості, яка не має виходу до моря. Можливо, під час розливів річок або сильних дощів навколо неї утворювався великий водний простір. У народній мові слово «море» часто означає велику кількість чогось, наприклад, море людей, море сліз, тому так і назвали.
Також існує припущення, що в минулому гать використовували для сплаву деревини по каналу річки Ірдинка до Дніпра. Сьогодні по ній можна перейти болото навіть при максимально високому рівні води. Після морської гаті за кілька кілометрів натикаємось на наступну – Васильову гать. Якщо порівняти старі карти, можна помітити, що раніше цей перехід знаходився ближче до села Ірдинь, на 3 кілометри від теперішнього положення. І виходила ця гать до урочища Васильківка в Мошногірському кряжі. Ця назва мене зацікавила, і переглядаючи старі карти в інтернеті, я натрапив на ранню редакцію карти Шуберта, перша половина 19 століття. Так там в Мошногір'ї позначено місце під назвою Васильова Гута. У пізніших версіях карти ця ж місцевість вже позначена як Васильківка, без приставки Гута. Гута – це давня назва виробництва скла. Ймовірно, її власником був пан Василь, а сама гута працювала до середини 19 століття, після чого припинила своє існування. Згодом місце стало урочищем, а гать, яка проходила поруч, отримала назву Васильова. Згодом гать перенесли, але її назва збереглася. Чи дійсно все відбувалося саме так, сказати важко. Проте аналіз карт підтверджує цю гіпотезу. Васильова гать – це найвіддаленіша точка в напрямку Дніпра, де працював Ірдинський торфзавод. У минулому тут знаходилась водокачка, яка перекачувала воду в Ірдинку. Через це місцеві жителі села Руська Поляна і досі інколи називають цю місцевість Водокачка. Сьогодні тут можна побачити бетонні залишки цієї споруди. Взагалі, як видобували торф в минулому? Процес був доволі простим, але масштабним. Перше, територію розчищали від заростей та дерев. Друге, вздовж болота прокопували канаву, через яку перекачували воду, осушуючи ділянку. Третє, осушену ділянку ділили на поля, де видобували торф. І четверте, видобутий торф по рейкам вивозили на торфзавод. Сьогодні вся територія від Васильової гаті до села Ірдинь – це затоплені торфові поля. На радянських картах добре видно, де проходили рейки, якими перевозили торф. Зокрема, колія була зі сторони Мошногірського кряжу.
Після припинення видобутку торфу поля затопилися, утворивши невеликі озера. Тепер, подорожуючи Ірдинським болотом, можна натрапити на ці водойми та помилуватися навколишніми краєвидами. З часом тут з'явилися нові урочища з назвами Газова, Дуб, Пасіка. Місцеві жителі використовують ці місця для рибальства, полювання та відпочинку. Якщо ж повернутися до часів до видобутку торфу, можна побачити на старих картах, що в цій місцевості існували інші урочища з іншими назвами: Вугільне становище, Крижанівське становище, Болото Лиманове, Стрілецьке. Що означають ці назви, чому саме так вони називалися, де вони точно знаходяться, тепер усе це уже не відслідкувати. Ірдинський торфзавод повністю перекопав цю територію і фактично всі ці місця безповоротно втрачені. Та все ж не все було втрачено. Ближче до села Ірдинь збереглися три цікаві урочища – Котлаші, Сосновий острів, Дубовий острів. До них і сьогодні можна дістатися, і є припущення, що ці місця могли бути невеликими островами в той час, коли тут протікав річка Дніпро. Хоча місця збереглися з давніх часів, рослинність і навіть рельєф тут зазнали значних змін через діяльність торфзаводу. Наприклад, на Дубовому острові сьогодні немає жодного дуба. Тут переважно ростуть молоді сосни та берези. Проте ця територія залишається унікальною, сюди рідко заходять люди, місцевість важкодоступна і природа тут швидко відновлюється і стає максимально дикою. Тому, як на мене, це ідеальне місце для створення природного заповідника. Далі, рухаючись болотом, натрапляємо на Вовчу гать. Ще один важливий перехід через болото до Мошногірського кряжу, який використовувався з давніх часів. Походження цієї назви вдалося знайти у книзі «Топонімія Городищенського району» Миколи Щербини. Там зазначено, що Вовча гать – це урочище. На 1900 рік тут знаходилась лісова сторожка, у якій проживала селянська родина з 8 осіб. Назва походить від прізвища Вовк, яке носила ця сім'я, а слово «гать» означає дорогу на болоті або насип. Від Вовчої гаті у бік Сміли Ірдинське болото має схожий вигляд із територією між Васильовою гаттю та селом Ірдинь. Тут також можна побачити озерця, що утворилися після видобутку торфу.
А подорожуючи цією місцевістю, легко вийти до берегів болота та помилуватися навколишніми краєвидами. Ці місця популярні серед рибалок і мисливців. Саме в цьому районі Ірдинський торфозавод працював в останні роки своєї діяльності. На останніх торфових полях, які він використовував, досі не всюди встигли вирости дерева та кущі. Тому тут ще можна побачити відкриті водні плеса і навіть уявити, як виглядав Дніпро, коли його русло проходило цими місцями. Далі, рухаючись болотом, ми натрапляємо на монастирську греблю. У минулому тут, так само як і на Васильовій гаті, перекачували воду на інший бік із торфових полів. Назва походить від монастиря, що розташовувався неподалік у горах. Його історія досить цікава, тож, можливо, я створю окреме відео, присвячене саме йому. Після монастирської греблі починається ще одна частина Ірдинського болота, яка зазнала значно меншого втручання людини, ніж попередні урочища. Ближче до монастирської греблі це максимально дикі місця, куди навіть немає нормальних доріг. А от біля хутора Баси розташована територія Ірдинського болота, яка навіть має статус природно-заповідного фонду. Завдяки трасі на Смілу, яка знаходиться практично на болоті, це місце частіше відвідують люди, і в інтернеті можна знайти багато фото та відео подорожей по цій зоні. По виду воно кардинально відрізняється від попередніх урочищ. Тут немає великих озер, як на затоплених торфових полях. Однак уздовж берега відкривається мало краєвидів із-за густих зарощів. Подорожувати тут найкраще або на байдарці по самому болоту, або по містках, яких практично і немає. За це від мене двійка Тясминському лісництву, яке так і не спромоглося зробити жодного містка для туристів у цій унікальній місцевості. Краєвиди тут дійсно неймовірні. На жаль, я особисто до війни не встиг відзняти цю місцевість з дрону, але бачив відео на Ютубі, і це просто вражаючі пейзажі. В той же час людина втручалася в цю екосистему також, але про це більш детально я вже розповім у наступних відео. Це загальна картина географії Ірдинського болота. Тепер, знаючи його ключові місця, ми можемо перейти до історії цієї природної зони. Якщо ви знаєте інші цікаві місця або історії про Мошногір'я, обов'язково пишіть у коментарях. Просто диво, що попри всю непросту історію України, неподалік від великого міста збереглася така унікальна природна зона, як Ірдинське болото.
У наступних відео ми продовжимо досліджувати її історію, спробуємо визначити події, які тут сталися, хто тут жив, і навіть розглянемо місцеві легенди. Тож приєднуйтесь, будемо разом досліджувати наш край.